Всім привіт, слава Україні! Щось я зачастив показувати свій фейс у вас на екранах. Значить, що я хочу запитати у вас? Пойдет такий контент? Чи лучше заховати свій п'ятак отуди на місто Віталя і ходити за екраном, розказувати, показувати? Пишіть свої думки в коментарі, звісно, ставте лайки. А сьогодні відео знаєте про що? Придумав новий бізнес. Не знаю, що воно з цього вийде. Ну, в общем, про бізнес пізніше, так як знаходимося ми на господарстві, де є собаки. Покажу ж вам собаки, це тим, хто обожнює на них дивитися. Буча наказана. Що наказана? Прорила під забором ничку собі і втекла, і від тої сутки її не було. Так що вона наказана. Ну, а чачу прив'язали, щоб вона Віталю бубінці не откусила. Да, собакень? Буча. Буча. Ах ти, вредитель, ну посидь, посидь, подумай над своїм поведінням. Пошли дальше ж покажу, що я хочу. Хочу я зараз кину бочку. В курсі хтось чи не в курсі, я перед цим займався свинями. То в мене все є для того, щоб завести свиней заново, всі принадлежності для цього всього. Я хочу, коротше, беремо зараз оці бочки, Віталь, покажи. Зараз беремо 4 оці бочечки під зерно і під дертюшку. І беремо ту мою мощнішу, скажіть, я скажу, мельницю. І відправляємося на базу займатися роботою. Так що ми зараз поки вкидаємо сюди це все в машину діло. І далі тоді вже включуся, розкажу, що там до чого, що я задумав. Там отака тема. Ну не знаю, що з цього вийде. Так що поки глуши, Віталь. Що значить, мельничка на готові. Давно вона вже не працювала, подивимось, хоч вона чи включається, чи ні. Бочечки на мазі, все, зараз будемо працювати, але немає світла. Так як тимчасово вимикають у нас світло, ну не тільки у нас, і у вас так само, то поки ждемо увімкнення світла, розкажу, покажу, що ж я задумав за бізнес-ідею. А один чоловік тільки що читав в Ютубі коментарі, він зробив моє настроєння. Я зараз там прикріплю, він мене балотірує у президенти. Так що напишіть свою думку, з молодого фермера президент получиться чи не получиться. Ну це так, шутка-минутка. Значить, Віталій, іди. А, як ви вже замітили, що це за літери на бочках? L і S. Я оце тільки що там стояв і думав, що я колись рисував, що воно означає. А тоді дійшло мені в голову, що це ж коли я займався свинями, бочки ці стояли в мене в свинарнику. І виходить, на определенну кількість днів я намелював, намішував. І тобто в оцій бочці був супоросний комбікорм, тут був лактіруючий комбікорм. Чому і стоїть S і L? Це, щоб не виникло у вас запитань, я об'ясняю. Значить, а що я по бізнесу придумав? Не знаю, звісно, що з цього вийде. Знаєте, як ото кажуть, коли коту нефіг делать, він собі яйця лиже. Оце так само. Коли молодому фермеру немає що делать, він щось там собі в голові придумає, щось неймовірне таке, що і сам не знає, що з цього вийде. Значить, дивіться, є кукурузка. Є кукурузка. В сусідньому ангарі є Пшеничка. Так як ціна, самі ви знаєте, ціни немає ніякої, вирішив я що зробити. Виїду завтра на базар, завтра субота. Зараз намелимо, як з'явиться світло, намелимо дертюшки кукурузяної, дертюшки пшеничної і так само візьму по пару-тройку мішків пшениці і кукурузи. І поїду рубати бабки. Капіталу я, звісно, з цього не зароблю, мільйонів і так далі, але жінки на труси і мені на носки вистачить 100%. Так що це зараз ждемо світла і будемо це все діло запускати. Треба купити ще поїхати в магазин відра оцинковані. Звісно, їх там ценники, як побачив, і волоси дибом стали. 150 гривень оцинковане 15-літрове відро, щоб ви понімали. Ну а що зараз дешево? Так як кукуруза на сьогодні стоїть 4 тисячі гривень, пшениця упала, ми ж здали тоді по 4,50, а вона впала, зараз 3,8 беруть ту пшеницю, пшениця взагалі нікому не треба. І я думаю, ну чисто поїду ради інтересу, попробую продати якісь там 100 кг зерна і 100 кг дерті, наприклад. Що з цього вийде, який вийде кінечний результат, да? Яку суму можливо заробити на цьому всьому. А так як у місті багато людей, які живуть в частному секторі, курочка якась там, уточка, в когось може якийсь і поросенок бігає. Тобто, я думаю, в принципі, попитом зерно користується, особливо коли ще й мелене. Так що залишайтеся далі, ждемо вімкнення світла і будемо запускати процес. Включили нарешті світ. Тобто у нас тут вже все наготовлено, Віталій, ж ти казав, без камінців кидай. Бо поб'єш ножі. По відрам, щоб ви понімали. 122 гривні 12-літрове. 115 10-літрове. Це якийсь жах. Ну, а 15-літрове, як я говорив, 150 гривень. Значить, Віталій, іди сюди, зараз розкажу вам, покажу про мельничку. Ця мельничка у мене зроблена саморобна. Хлопці тут у нас по місту займаються, вони мені робили. Навіть підписникам вони робили. Хто замовляв, по-моєму, пару заказів такого, ну, було. Я не знаю, рік вона не працювала. Даже, мабуть, більше року, десь півтора. То зараз ми її запустимо, подивимось, як вона працює. Не знаю, який тут мотор, ну мотор мощніший. Стоять конденсатори ось, які запускають цей мотор. Так як там, де в мене сарай, там немає 380, там є 220. То есть на базі, де ми зараз знаходимося, є можливість підключення до 380, можна при бажанню переробити. Продуктивність у неї оце отака бочка 200-літрова пшениці 15-20 минут. Це саме більше, що було. І 20 минут це тоді, коли затуплені ножі. Тобто десь в середньому сказати можна 17 минут, там 15, і буде бочка пшениці намелена. Ну, кукуруза там може минута дві більше. Саме хуже це як приповню той ячмінь. Хай ти задовбешся з тим ячменем. Так медленно воно це все діло происходило. Ну, та в общем мелимо. І далі буде.
Я вже забув, як його пускати. Наверно, це конденсатори. О. Заржавіло, йо-моє. Все, красота. По кукурузці ось дивіться, яка красота получилася. Довгенько, правда, мололо, але я вспомнив, що тут стоїть мілке решето. По-моєму, якщо не ошибаюся, 2,5. То взагалі красота, меленько, все бомба. Засипаємо пшеничку. Пшеничка зараз быстренько. Все, працюємо далі. Так, тут ось ми вже все зробили. Отака пшеничка получилася ідеально. Якраз те, що треба на кормёжку, як для мене, на мою думку, вірніш. Це я для себе ставив таке мелче решето 2,5. Хоча хотів, щоб взагалі ще менше, щоб двоєчка була. Ну, мені посовітували тоді в те время, що то буде чересчур мілкий помол. Ну та, в общем, неважно. Пшеничку намололи, кукурузу намололи. Чого не повні бочки? Так як не потрібно повні бочки, я хочу чисто поїхати, попробувати, буде діло, не буде діло. Так що зараз наберемо мішечок цього, мішечок пшенички, мішечок кукурузи, плюс ціла недроблена кукуруза, теж мішечок і мішечок пшениці. А як оце все діло прицінить, а я вам навіть і не знаю. Надо завтра буде піти, подивитися, по чому там що люди продають. Так як я в цій сфері бізнеса новичок, взагалі не в курсі нічого. Зараз давайте прикинемо. Так, відро тара. Скільки сюди влізе кукурудзи. На базарі я бачив, що набирають прям з горочкою. Зараз і ми так зробимо. А ну дай сюди. Виходить, оце за такою горкою 10-літрове відро влазить 7 кілограм. Ну, я думаю, ну хоча б 5. Тобто 35 гривень 10-літрове відро. Ну, на базар, я думаю, всі 40 железобетонно. Це по кукурузі. Тепер, Віталь, візьми те відро і збігай набери пшениці. Зважимо, скільки ж влізе сюди пшенички, щоб понімати. Щоб не продешевить. Тепер вопрос ще інтересний.
По чому считать мелене? Якщо, допустим, кукуруза в нас 40 гривень, наприклад, то сіке повинно бути мелена кукуруза. А ну висипай. Пшениці ж то більше влізе, железобетонно. Повне сип з горкою. А ні, ну сіке там, дивіться. Якщо ще додати, тут 37 гривень, теж ж по 5, якщо рахувати. То чуть додати буде 40, то, мабуть, гривень 45, да, відро буде? 10-літрове. Так, це понятно. Так, кукурузу треба тепер висипати і зважити, що буде дерть. А ну, Віталь, набираю тим відром дерть. По чому же ж цю дерть считать? Ну, я ж кажу, треба піти на базар все прозондірувати. Сип. Хорош. По 5 же ж не годиться, правильно? По 5 гривень виходить 27 гривень. Ну, хоча би. Ой, тара нажав. Хоча би по 8 надо. А ну, постав відро пусте. Бо я лоханувся, збив. Хоп. Так, по 8. І то мало, 42 гривні. Ну та, в общем, то вже на місці зорієнтуємося. Так, грузимо в мішки. Так, що ми загрузилися? Вкинув, вон, дивіться, я ж кажу, небагато. Чисто попробувати, чи бізнес удасться, чи ні. Мішечок кукурузки, мішечок пшенички, мішечок дерті кукурузиної, мішечок дерті пшеничний. Беру ще з собою відра, з яких же ще завтра буду продавати. А де ще одне? Світ?
Та там же.
А, ось все. Так що результат тоді вже, може, розкажу в одному із наступних відео, що з цього всього вийшло. Ну а поки що все. Так що кому понравився відос, кому понравився бізнес-план, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що далі буде щось неймовірне. Всім пока.